Сьогоднішньому занятті ми вирушаємо у космос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – це все наша домівка малята. Погляньте, що це таке? Це глобус, модель нашої планети. Роздивіться уважно і скажіть, яка вона, наша планета? Велика, а якої форми? Кругла. А якого кольору більше? Так, синього, блакитного. Саме тому нашу планету і називають блакитною. Дітки, а як ви думаєте, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Так, і цих людей називають космонавти. А на чому космонавти вирушають у космос? На ракеті, правильно. Давайте разом з вами опишемо космонавта. Погляньте, це космонавт. Він одягнений у скафандр. На голові в нього спеціальний шлем космонавта. А взутий він також у спеціальне взуття. Весь костюм його дуже міцний для того, щоб захистити космонавта від низької температури, тиску і космічного пилу. А сам космонавт має бути сильним, сміливим і витривалим. А зараз, малятка, давайте уявимо, що ми вивчаємо космічний простір через телескоп. Дивіться уважно і називайте, що ми можемо побачити у космосі. Ми можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, різні планети.
Місяць, ракету, сонечко. Молодці, малятка. А зараз погляньте уважно, що ви бачите посередині. Так, це сонечко. А яке воно? Велике, яскраве. Кому потрібне сонце, пригадайте? Так, всім живим істотам на землі. Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. А що ви ще бачите? Так, планети. Їх багато і вони всі різні. Є великі, є маленькі. Малята, а чи впізнали ви серед цих планет нашу Землю? Так, ось вона. А тепер, малятка, давайте з вами пригадаємо космічні слова, які ми дізнались. Планета, яку зображує глобус. Так, це наша Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Центральна зірка сонячної системи. Сонце. Мешканці планети Земля. Люди, молодці, малятка, ви були дуже уважні. Дякую вам, до нових зустрічей.